На тлі результативної кампанії українських ударів по російській нафтовій інфраструктурі лідер РФ Володимир Путін закликав своїх друзів у Європі перекрити Україні постачання палива та електроенергії.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Так, на зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо в Китаї Путін заявив, що Росія нібито не завдавала ударів по українській енергетиці, особливо в зимовий період. За його словами, Росії нібито дуже довго терпіли українські удари по російській енергетиці і після цього почали відповідати. І ми відповідаємо, звичайно, ну так скажімо, серйозно, і це правда. У відповідь українська сторона намагається завдати шкоди нам, але завдає шкоди і нашим партнерам, сказав Путін, маючи на увазі удари по нафтопроводу «Дружба». Путін підкреслив, що Україна отримує значний обсяг енергоресурсів через своїх східноєвропейських сусідів. Закрити їм поставки газу, які йдуть, закрити їм поставки електроенергії, і вони відразу зрозуміють, що є якісь межі в порушенні чужих інтересів, сказав Путін у розмові з Робертом Фіцо. Крім того, російський лідер зробив і низку інших заяв, зокрема, незважаючи на агресію проти України, яка триває просто зараз, він стверджує, що у Росії нібито ніколи не було, немає і не буде бажання на кого-небудь нападати. За словами Путіна, істерія на цю тему в Євросоюзі – це нібито провокація або повна некомпетентність. Також Путін похвалив адміністрацію президента США Дональда Трампа, яка відмовилася безоплатно допомагати Україні і не ввела жодних нових санкцій проти Росії. За словами Путіна, за Трампа Америка почала чути Росію, що нібито підтвердив саміт на Алясці. Путін повідомив, що обговорював із Трампом на Алясці варіанти гарантій безпеки для України після завершення конфлікту. Він висловив упевненість, що консенсус щодо забезпечення гарантій безпеки України знайти можливо. Путін запевнив, що Росія готова співпрацювати із США на незаконно захопленій Запорізькій АЕС. Нібито ці питання вже побічно обговорювалися. Своєю чергою прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо на зустрічі із Путіним у Пекіні заявив, що Євросоюз нагадує жабу, яка сидить на дні колодязя. ЄС схожий на жабу, що сидить на дні колодязя, яка не бачить, що знаходиться на горі, але світ зовсім інший, сказав політик. Також Фіцо під час переговорів з Путіним розповів, що обговорить на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у п'ятницю неприпустимість атак на енергоінфраструктуру. Я буду дуже серйозно порушувати це питання, тому що неможливо, щоб здійснювалися такі атаки на дуже важливу для нас інфраструктуру, зазначив Фіцо.
Фіцо вважає, що після зустрічі з правителем Росії Володимиром Путіним у Китаї отримає багато дзвінків від лідерів інших європейських країн. Він привітав Путіна із першою його зустрічю з президентом США Трампом на Алясці та сказав російському правителю, що дуже зацікавлений отримати базову інформацію про те, де ми є і чого очікувати. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!